На травневому саміті Ліги арабських держав Сирія відновила членство в організації після 12-річного забуття. Минуло лише кілька років після того, як заможні арабські монархії підтримали сирійську опозицію в намаганні скинути президента Башара Асада. Наразі ці ж лідери налагоджують взаємини з Асадом. Становлення Дамаска після політичної ізоляції призведе до далекосяжних наслідків, які відчують не лише в арабських столицях, але й у Москві, Тегерані чи Вашингтоні. Як пов'язаний вихід Сирії з регіональної ізоляції з питанням арабської стратегічної самодостатності? Спробуємо розібратися. Вітаємо у доповідях 20-х. Башар Асад очолив Сирію випадково. У його батька Хафеза Асада, який керував Сирією з 1970 року, не було якихось значних політичних планів щодо Башара. Власне, своїм спадкоємцем Хафез обрав свого старшого сина Баселя. Але після автокатастрофи 1994 року, у якій загинув Басель, Башар, працюючи на той час офтальмологом у лондонській лікарні, був змушений повернутися до Дамаска, аби батько почав знайомити його з політичним життям країни. Якби не смерть Баселя, Башар, ймовірно, ніколи не став би президентом Сирії і продовжив би займатися офтальмологією в Європі. Як і обставини, завдяки яким молодий Башар опинився при владі, так і його доволі спокійний характер призвели до того, що коли наприкінці 2010-го, на початку 2011 років близькосхідним регіоном почали ширитися протести арабської весни, чимало аналітиків списали молодого Асада з рахунків, мовляв, він надто немічний. Йому належало розділити долю Муаммара Каддафі або Хосні Мубарака, які залишилися без влади. А у випадку з Каддафі навіть без життя в результаті арабської весни. Що далі, то меншими ставали шанси Асада на виживання, адже вуличні заворушення оберталися на люту громадянську війну, а опозиційні групи отримували потужну фінансову та матеріальну підтримку з-за кордону. Американці забезпечили повстанців своїми славнозвісними протитанковими ракетними установками, турки переправили тонни техніки і людей через кордон, а арабські монархії Перської затоки надали повстанцям шалену фінансову підтримку. Ситуацію погіршило й те, що курди проголосили свою підлеглість Дамаску, і більша частина країни опинилася під контролем військових Ісламської держави. Здавалося, що скинення Башара було справою часу, та молодому Асаду, що несподівано для багатьох, вдалося втриматися при владі. Вирішальним чинником успіху Асада було забезпечення підтримки з двох напрямків – Тегерана і Москви. Ще з перших місяців громадянської війни Іран прийняв сторону Асада і став постачати зброю.
іранських інструкторів і шиїтських бойовиків з Іраку, Лівану й Афганістану до Дамаска. Зрештою, співвідношення сил остаточно змінилося на користь Асада наприкінці 2015-го, коли росіяни розпочали своє військове втручання в Сирію. Переломним моментом стала поява російської авіації в сирійському небі, завдяки якій Асад зміг відвоювати Алеппо, прогнати бунтівників з Дамаска і дістатися берегів Єфрату. На сьогоднішній день, після 12 років громадянської війни, позиція президента Асада залишається непохитною. Основна частина повстанських угруповувань розгромлена, а бойовики Ісламської держави загнані в сирійську пустелю. Асад вистояв, утім, чи заслуговує він на звання переможця у громадянській війні? Відповідь не така однозначна. Асад не контролює всю країну. Провінцією Ідліб досі управляють рештки сирійського повстанського руху. Асад не в змозі застосовувати проти них силу через захоплення турецькою армією прикордонних районів провінції Ідліб. Та Ідліб не єдине місце, де турки є серйозною проблемою для Асада. Адже турецька армія контролює більшість північної Сирії, зокрема такі міста, як Афрін, Ель-Баб, Джарабулус і Тель-Аб'яд. Поза контролем Асада залишається ще й північний схід країни, де сирійські курди утворили свою квазідержаву. Будь-які спроби знайти порозуміння з ними не увінчалися успіхом. У курдів відмінна переговорна позиція, тому що на підконтрольних їм територіях перебувають американські війська. Присутність американців хоч і символічна, проте ефективно стримує Асада, а також турків від силового вирішення курдського питання. На півдні Сирії також проблемою для Асада є США, які контролюють прикордонний перехід Ет-Танф на кордоні між Сирією, Йорданією та Іраком, перекривши найкоротший сухопутний шлях між Дамаском і Багдадом. Підтримка Росії та Ірану допомогла Асаду втриматися при владі і цілком імовірно залишитися в живих, але вона не була безкоштовною. Дамаск опинився в залежності від економічної підтримки своїх партнерів. Ціла мережа іранських військових баз і тренувальних центрів була створена в Сирії для шиїтських військових. Крім того, Дамаск став головним центром контрабанди іранської зброї до Лівану, що давало привід для регулярних повітряних атак Ізраїлю на Сирію. У той же час присутність Росії в Сирії призвела до жорсткіших санкцій з боку Заходу. У 2020-му вступив у силу так званий акт Цезаря, який де-факто заблокував спроможність Дамаска отримувати зовнішню фінансову підтримку для відродження країни. Тогочасний спецпредставник США у справах Сирії Джеймс Джефрі так сформулював мету американської політики. «Це і не Афганістан, і не В'єтнам», зазначив він, і не безвихідь. Моя робота полягає в тому, щоб перетворити це на безвихідь для росіян. Скажімо, арабські монархії активно підтримували повстанців, розраховуючи на швидкий відхід Асада від влади. Чому ж вони вирішили через 12 років налагодити взаємини з Дамаском і відновити членство Сирії в Лізі арабських держав?
Передусім, араби усвідомили, що повстання, яке вони підтримували, не змістить Асада від влади. Це стало очевидним після 2015 року. Росіяни виступили на боці Асада. Об'єднані Арабські Емірати найшвидше пристосувалися до нової реальності вже у 2018 році. Разом з Бахрейном поновили офіційні дипломатичні відносини з Дамаском. Емірати були і залишаються одним із найактивніших прихильників повернення Сирії до Ліги арабських держав. Дипломати Об'єднаних Арабських Еміратів лобіюють інтереси Асада як у Вашингтоні, так і в арабських столицях. Емірати попереджали, що пасивність арабських країн щодо Сирії спричинить подальшу залежність Асада від підтримки Тегерана, що з іншого боку може посилити проіранський блок у всьому регіоні. Більше того, Абу-Дабі заявив, що налагодження взаємин із Асадом допоможе запобігти експансіоністським амбіціям Туреччини, до яких араби відносяться з великою недовірою. Дипломатичні зусилля еміратів були порівняно вдало схвалені в арабських столицях. Проте, зрештою, план Асада повернутися до арабської спільноти наштовхнувся на опір американців, насамперед через закон Цезаря, який дозволяє накладати санкції на будь-яку країну, що надає економічну підтримку урядові Асада. Як наслідок, арабський ентузіазм щодо налагодження взаємин із Асадом ослаб, і до цього питання повернулися лише на початку 2023 року. Але рушійною силою такого процесу були не зусилля дипломатії Еміратів, а ширший регіональний перерозподіл. Протягом кількох років арабські монархії, в тому числі і Саудівська Аравія, здійснюють все більш незалежну зовнішню політику. Окремі рішення Саудівської Аравії часто хибно сприймаються в контексті глобального суперництва між США, Росією та Китаєм. Насправді ж дії Саудівської Аравії під керівництвом де-факто кронпринца Мохамеда бін Султана націлені насамперед на зміцнення стратегічної незалежності королівства. Саудівці не ставлять за мету зближення з Китаєм, Росією чи США, а прагнуть посилити роль Ер-Ріяда як автономного центру прийняття рішень. Політика саудівців не є особливою в регіоні. Приміром, Об'єднані Арабські Емірати проводять цілком аналогічну політику, також націлену на зміцнення власної стратегічної незалежності. Зміцнення арабської стратегічної самодостатності значно пришвидшилося після 24 лютого 2022-го, коли Америка приєдналася до підтримки України, а Близький Схід став для Вашингтона третинним театром військових дій. Араби зневірилися в ефективності американської дипломатії. В арабських столицях особливо негативно оцінюють політику США щодо Ірану та його регіональних партнерів. Незважаючи на те, що президент Трамп вийшов із ядерної угоди з Іраном у 2018-му і наклав санкції практично на всі сектори іранської економіки, це не спонукало Тегеран піти на будь-які поступки. Практично жодні санкції не змогли послабити іранський вплив в Іраку, Сирії, Лівані чи Ємені.
За таких умов саудівці вирішили взяти справу в свої руки. Під час зустрічі в Китаї в березні 2023-го саудівці підписали угоду з іранцями щодо налагодження взаємин. Кількома тижнями пізніше Емірати, звинувачуючи США в бездіяльності щодо іранських нападів на торговельні судна, вийшли з міжнародної коаліції, що мала б гарантувати безпеку вод Перської затоки. Сирія являє собою ще один приклад кризи, яку арабські лідери намагаються врегулювати власноруч. Нехай це і означає загострення відносин із Вашингтоном. Сприятливі умови для компромісу з Асадом були створені завдяки саудівсько-іранській угоді, укладеній у Китаї в березні, що спричинила загальне полегшення в регіоні. На додаток до цього потужний землетрус, що стався в Туреччині і Сирії в лютому, забравши життя близько 59 тисяч людей, вплинув на цей процес. Узгодження гуманітарної допомоги Сирії дозволило арабським країнам поновити канали зв'язку з Дамаском. За такої атмосфери міністр закордонних справ Саудівської Аравії у квітні вперше за 12 років прилетів до Дамаска і вручив Асаду офіційне запрошення на цьогорічний саміт Ліги арабських держав у саудівському місті Джидда. Повернення Сирії до Ліги арабських держав стало успіхом не тільки для Асада, але й для Москви. Роками росіяни докладали зусиль задля налагодження взаємин між Сирією та арабськими монархіями. Відтак у Москві можуть позиціонувати повернення Сирії до Ліги як успіх, частково спричинений російською дипломатією. А це набуває особливого іміджового значення в той час, коли Росія сама опинилася в політичній ізоляції через своє вторгнення в Україну. Іран, як інший союзник Асада, менш захоплений поверненням Сирії до Ліги арабських держав. Так іранці намагаються перетворити Сирію на свій протекторат ще з початку громадянської війни. Попри те, що Тегеран здобув шалений вплив у Сирії, спроба остаточно підпорядкувати собі Дамаск провалилася. Причиною цього послугувала хитрість самого Асада, який вміло маневрує між Москвою і Тегераном і зберігає при цьому певний ступінь незалежності. Відтепер, після повернення Сирії до Ліги арабських держав, вірогідно, що арабські монархії докладуть усіх зусиль для подальшого послаблення позицій іранців у Сирії. Остаточного припинення відносин між Асадом та Іраном чекати не варто. Безперечно, стабільність сирійсько-іранської співпраці буде перевірена на міцність, особливо, що в іранців вже виникали сумніви щодо лояльності Асада до Тегерану. Утім, поновлення Сирії в якості члена Ліги арабських держав – лише перший крок Асада на шляху до виходу з політичної ізоляції. Незайвим буде нагадати, що повернення Сирії до Ліги арабських держав зовсім не означає автоматичне налагодження взаємин між Сирією та всіма країнами-членами об'єднання. До прикладу, Катар не блокував повернення Сирії до клубу, але при цьому оголосив, що не має наміру налагоджувати взаємини з Дамаском. Допоки Асад не віднайде порозуміння з сирійськими курдами і турками, його легітимність на управління країною залишатиметься під питанням з боку деяких країн. Захист, яким американці забезпечили курдів, практично нівелює можливість врегулювання конфлікту з Дамаском.
Налагодження взаємин з турками видається простішим. Президент Ердоган уже дав зрозуміти, що готовий зустрітися з Асадом наприкінці 2022 року. Щоправда, і у Анкари, і в Дамаска суттєво різняться погляди на те, як має виглядати таке налагодження стосунків. І у Асада все ще жевріє надія на цілковите виведення турецьких військ із Сирії. Натомість Ердоган воліє очистити Туреччину від близько 3,5 мільйонів сирійських біженців і створити буферну зону на кордоні, яка б відділяла Туреччину від сирійських курдських поселень. Проте головною перешкодою для Асада залишаються санкції США і вищезгаданий акт Цезаря, підписаний Дональдом Трампом у 2019-му. Це був історичний акт, адже раніше американці здебільшого запроваджували санкції проти Дамаска в індивідуальному порядку, спрямовуючи їх проти Асада та його найближчих соратників. Натомість акт Цезаря зобов'язав Міністерство фінансів США накладати санкції на будь-яку особу, яка забезпечує значну фінансову, матеріальну або технологічну підтримку не лише сирійському уряду, але й військовим, інструкторам, найманцям та бійцям, що перебувають у Сирії за дорученням Росії та Ірану. Примітно, що на основі акту Цезаря адміністрація США розробила ще й спеціальну стратегію блокування участі іноземних акторів у відновленні країни від військових руйнувань на підконтрольних Асаду росіянам чи іранцям територіях. Фактично, акт Цезаря полягає в тому, що заможні монархії Перської затоки, такі як Об'єднані Арабські Емірати та Саудівська Аравія, попри інтерес до фінансування відбудови Сирії, розглядаючи це як можливість зменшити іранський вплив, не зможуть цього здійснити. Якщо араби фінансово підтримуватимуть Сирію, вони самі потраплять під санкції США. Доцільно припустити, що араби завдяки мережі тіньових зв'язків вірогідно зуміють обійти частину санкцій, і обмежена фінансова підтримка буде надходити до Дамаска. Втім, такі надходження будуть непростими і, скоріш за все, стануть краплею в морі сирійських потреб. За оцінками Світового банку, відновлення Сирії коштуватиме від 250 мільярдів доларів до 1 трильйона. За ідеєю, акт Цезаря – це тимчасовий закон, який втратить чинність у 2025-му. Та як тільки Асада запросили на саміт Ліги арабських держав у Конгресі США, з'явився так званий антиналагоджуваний законопроект. Він передбачає продовження дії акту Цезаря до 2032-го і посилення санкцій проти Дамаска. Також законопроект зобов'язує Державний департамент США розробити спеціальну стратегію, щоб не допустити подальшого налагодження взаємин із Асадом з боку інших країн, і цим самим забезпечити подальшу ізоляцію Сирії на міжнародній арені. Повернення Сирії до Ліги арабських держав, безперечно, несе в собі важливе значення. Це чіткий сигнал від арабської спільноти, що вона готова прийняти Асада як президента Сирії і відновити з ним відносини, навіть якщо це означатиме скалку в американо-арабських взаєминах. Та це тільки перший крок на шляху до подолання політичної ізоляції Дамаска.
Існування американських санкцій передбачає, що переваги, які Асад може отримати від повернення до Ліги арабських держав, будуть дуже обмеженими. Розбіжності у поглядах на Сирію між Америкою та її арабськими союзниками є чудовою демонстрацією більшої проблеми арабської стратегічної незалежності. Сирія є прекрасною вихідною точкою для обговорення позиції США на Близькому Сході. Арабські лідери вбачають у політиці США щодо регіону дедалі меншу ефективність і намагаються вирішувати проблеми Близького Сходу самотужки. Сирія не виняток, а радше своєрідна закономірність. Попри американські протести, араби продовжують співпрацювати з Росією в ОПЕК+. Емірати допомагають росіянам оминати західні санкції, а саудівці налагоджують взаємини з Іраном. Символічне підписання відповідної угоди відбулося в Китаї. Проблема арабської стратегічної незалежності пов'язана з високими амбіціями нового покоління арабських лідерів, а заодно зі зниженням активності Америки в регіоні, яка замінила Близький Схід суперництвом з Росією в Європі та з Китаєм у Тихоокеанському регіоні. Агресивна політика арабів нерідко викликає нерозуміння з боку західних експертів, які намагаються визначити наступні кроки саудівців чи еміратців у контексті глобальної конкуренції за вплив між Вашингтоном, Москвою та Пекіном. У результаті на Заході часто звучать панічні застереження про неминучий розпад американо-арабського альянсу. Але правда не така гучна. Араби дорожать військовою підтримкою Америки. Жодна інша країна в регіоні, чи то Китай, чи то Росія, не здатна зайняти місце американців як захисника арабських країн і гаранта свободи судноплавства в Перській затоці. Араби не прагнуть до припинення альянсу з Америкою, але дедалі частіше виступають за перегляд принципів, на яких він ґрунтується, що зрештою підриває позиції США в регіоні. Річ у тім, що американська політика щодо регіону перебуває у стані глибокої кризи. Вашингтон значною мірою сам винен у цьому. Роками американці не висували цілісної формули співпраці між країнами Близького Сходу. Адже за часів Трампа на перший план висунулися ідеї арабського НАТО, конфронтаційної політики щодо Ірану і так званих Авраамових угод щодо завершення арабо-ізраїльського конфлікту. Проте пропозиція Трампа для Близького Сходу виявилася недовговічною. Коли Білий дім очолив Джо Байден, політика США щодо регіону також змінилася. Нова адміністрація намагалася вийти з конфронтації з Іраном. Проте переговори про повернення до ядерної угоди 2015 року провалилися, і регіон вибув зі списку пріоритетів Вашингтона, а Близький Схід став для Байдена театром третього ешелону, де Європа і Тихоокеанський регіон стоять вище в ієрархії. Допоки американці не запропонують арабам нову узгоджену формулу співпраці, араби розвиватимуть стратегічну незалежність, створюватимуть власну зовнішню політику і намагатимуться переосмислити свій союз зі США. А це, в свою чергу, буде джерелом постійної періодичної напруги між арабськими столицями і Вашингтоном. Прикладом чому може слугувати повернення Башара Асада на арабську дипломатичну шахівницю.
Дякуємо, що дивитесь Good Times Bad Times українською. Не забувайте про підписку, дзвіночок та вподобайку. Підтримати канал можна й фінансово. Реквізити в описі.